Вітаємо вас! В ефірі програма «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Африканська чума свиней наближається до України. Чи будуть українські тварини у безпеці? В Україні рекордний врожай персиків. Чому ж супермаркети продають імпортне? 512-й день народження села Сушки. Як відсвяткували його мешканці. Африканська чума свиней наближається до України. Нові спалахи хвороби зафіксували в Росії та Білорусі. Для людини вірус безпечний. Він вражає лише свиней. Чи будуть українські тварини у безпеці? Та чи вистачить українцям м'яса та сала? Дізнавався «Агроконтроль».
Росія потерпає від небезпечного вірусу. Після Ростова африканська чума свиней почала косити свиней у Волгоградській області. Слідом за північним сусідом про недугу повідомила Білорусь. У кінці червня тут зафіксували 5 спалахів. Вірус день у день підбирається ближче до українських кордонів.
У нас на сьогоднішній день стабільна і, саме головне, контрольована епізоотична ситуація.
Небезпечний вірус переносять кліщі та птахи. Він губить як диких, так і свійських свиней. Вакцини проти нього немає, тож якщо гине одна тварина, поголів'я нищать у радіусі 20 кілометрів. За останніми даними Держветфітослужби, небезпечний вірус вирує білоруському Вітебську. Там створено 7 санітарних зон. Одразу 4 спалахи зафіксовані поряд з кордоном ЄС. Але найбільша свиняча недуга розповсюджена у Росії. Там аж 394 осередків. Збитки Росії від свинячої недуги склали мільярди рублів. Втрати щодня тільки ростуть, і вірус не зупиняється. В Україні, яка знаходиться зовсім поряд з небезпекою, хворих свиней немає. За цим ретельно стежать прикордонники, митники та ветеринари.
Якщо ми раніше тримали, будемо говорити так, рубежі на сході нашої держави, це Луганська, Харківська області, Донецька, Сумська, то на сьогоднішній день ця хвороба занесена на територію і набула розповсюджена на території Білорусі.
Минулого року для ліквідації спалаху хвороби в селі Комишуватка на Запоріжжі Україна втратила 2 мільйони гривень, тоді як втрати Росії від свинячої пошесті сягнули 30 мільярдів.
Українські фермери збирають врожай персиків. Попри квітневі снігопади, вродило утричі більше, ніж минулого року. Тож пропозиція і сформувала відповідну ціну – від 5 гривень за кіло у розпал сезону, 12 гривень нині. З врожаєм і південні сусіди, проте їхній фрукт коштує від 15 гривень. Чи впливає ціна на якість та кого підтримує український споживач, дізнавався «Агроконтроль».
Персиковий рай цього року вітчизняні фермери зібрали понад 10 тисяч тонн кісточкового плоду. Це утричі більше, ніж минулого року. Через це цінники впали до рекордно низьких позначок – 5 гривень за кіло. Стільки правило у розпал сезону.
Пик сезона у нас ежедневно торговало от 15 до 20 точек, каждая которая была от 2 до 3 тонн персика. И средняя цена на персик в этом сезоне на 30-40% ниже. Это уже здесь, на рынке.
Софія Кухарець солодкий крам привезла з Одещини. Товар з власного саду і куплений у населення.
З дорогою нам виходить, вони 8 гривень, а так, щоб нам хоча б гривень було навару, 9 гривень, 9 і 10. Отак.
Товар розходиться упродовж тижня, а от збути все зараз можна на переробні підприємства. Проте ті скуповують фрукти за безцінь, бідкаються фермери. Приміром, нині яблуко по 50 копійок за кіло, слива гривня, за персик давали не більше трьох. Такі ціни селян не тішать.
Великі розходи йдуть. Персик він дуже вибагливий, його потрібно бризгати кілька разів для того, щоб він тільки зацвів, до цвітіння. Після цвітіння теж, коли він маленький, якщо він уже такий, як головка сірникова, його потрібно бризгати для того, щоб не було черв'ячка.
А тому господарі вимушені шукати вигідні ринки збуту. Наразі ситуацію рятують великі та оптові ринки. А от дорога до супермаркетів для більшості зачинена.
Є великі виробники, в яких сортимент персика, ну, розтягнутий по плодоношенню. Від ранніх сортів до пізніх сортів це в першу чергу, ну, дуже привабливо якраз для супермаркетів. Ті виробники, які мають невеликі площі, їм, звичайно, важче продавати свою продукцію.
В Україні персик вирощують на 7 тисячах гектарах, переважно у Криму, Херсоні та Одеській області. Натомість у південних сусідів площі значно більші, та й клімат сприятливіший. Відтак у боротьбі за споживача українським садоводам складніше.
Персик в Україну потрапляє і імпортний. І там його люди закуповують фактично за безцінь, знаходять якусь вибраковку, якийсь неліквід. І все це активно досить потрапляє на ринки України. І це дає можливість людям, які завозять даний матеріал або дані продукти, закуплені за безцінь, маневрувати з ціною і вільно конкурувати з вітчизняним виробником.
Утім, українці підтримують вітчизняного виробника. По-перше, український персик дешевший, а за смаковими якостями не поступається імпортним аналогам.
Не, я только на базаре, потому что магазин это такое дело, там мы не знаем, на базаре все-таки проверяют и ну и вообще люди, это ж люди вирощують, а там откуда воно в магазини поступило, неизвестно.
Я беру тільки таке з рук, і люди більше беруть домашнє, ніж таке. Воно домашнє, він сочний, сладкий, а імпортний він полежав, він не то, не то.
Українські персики кращі за імпортні, в цьому запевняють самі споживачі. Кажуть, вітчизняні фрукти розходяться без реклами. А для того, щоб українці довше ласували соковитим фруктом, профільне міністерство будує холодильне приміщення. Лише цього року до роботи стануть два сховища.
Згубників насіння не уникнути. Невидимі грибки та паразити здатні знищити 300-гектарне поле за лічені дні. Яка ж ціна порятунку та чи можна попередити зараження? Подробиці з'ясовували журналісти рубрики «Аптека садівника».
Вони мікроскопічні, розгледіти їх неможливо, але шкоду, яку вони завдають, видно неозброєним оком. Ці шкідливі мікроорганізми живуть у ґрунті і кривдять не тільки насінини, а й дорослі рослини. Для фермера їх поява на полі стає стихійним лихом.
Це буде робота в нуль.
А якщо ми будемо працювати в нуль, як може розвиватися господарство, як ми можемо планувати?
На цьому полі фермер втратив майже все, що в нього є. Пропали тонни пшениці. На кожну було витрачено 1500 гривень. І сіяти тут не можна, земля заражена.
Це не такі малі гроші. І виходить, страдає хто? Страдає цей останній, той, котрий вирощує.
Не варто сподіватися, що пошесть обійде поле. На думку експертів компанії-виробника засобів захисту рослин «Укравіт», краще попереджувати хвороби рослини, аніж лікувати їх. Якщо протруїти насіння за 10-15 днів до висіву, врожай буде у безпеці. Препаратом «Рекорд Тріо» можна знищити патогени і шкідливі мікроорганізми і захистити навіть молоді рослини. Проте, якщо не протруїти, захистити майбутній врожай зможе лише щаслива вдача фермера, а такою може похвалитися не кожен.
512-й день народження села Сушки, що на Житомирщині, відсвяткували його мешканці. Піснями та танцями селян розважали місцеві творчі колективи, а за сумлінну працю найсумлінніші отримали грамоти та подарунки. Місцевим поштарям та лікарям теж добрий настрій. Від спонсорів їм дістались новенькі велосипеди. Загалом усі присутні отримали море емоцій і позитивний заряд, яким і поділились з агроконтролем.
Вони залишили свої городи та худобу і гуртом зібралися святкувати День села. Сушки відзначають 512-й день народження.
Цей же захід проводиться більше 5 років. Це в нас вже як корінне, люди постійно до нас приїжджають, знають, що у нас святкування Дня села. Тобто збирається дійсно родина, яка відпочиває, спілкується разом.
У селі мешкає лише 500 осіб та святкують значно більше. Долучаються діти, які приїжджають до своїх батьків. Колись, вилетівши з родинного гнізда, вони повертаються до батьківської хати.
Процес урбанізації веде до того, що міста зростають. Через те ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб сільська громада не відчувала себе, скажімо так, ущербною.
Організація свята на високому рівні допомагає у цьому місцеве підприємство «Добре поле», яке не лише обробляє сушківські поля, а й бере участь у розвитку села.
Далі, як піде все добре, розвинемося, тоді будемо вже допомагати більше селу. Зараз просто чим можемо, тим допомагаємо.
У подарунок сушківчанам оргтехніка, героям праці особиста грамота та грошова винагорода.
Тепла родина наша.
Я й голові угляділа з 7 місяців.
Оглядаючись назад, бачимо всі ті справи і добрі діла, які вами були зроблені на цій землі.
Да. Да всіх дітей, 22 роки це таке. Да. Мені в садіку колись дарували, а сьогодні в день свята перший раз.
Земля наша багата мармуром, багата каменем, щебенем.
Не з порожніми руками залишилися місцева пошта та лікарня. Від народного депутата України Володимира Пехова отримали новенькі велосипеди.
Ну, літати будемо, як пташечки. У мене 9 сіл обслуговує лікарня. Радіус 30 кілометрів. Нормально, правда, на велосипедику поїздити буде?
Поки одні подарунки роздивляються, інші не відводять погляду від народної творчості.
То називається моторотокоса.
Ох, ніфіга собі!
Пожалуйста.
Ой, Свахо, та я ж про такий подарок. Давайте сюди, давайте. Та я ж про такий подарок вже знаєте скільки. Уже 2 годи мечтаю, як з чоловіком розвелася.
За переглядом мешканці села встигають і новини обговорити, і враженнями поділитись.
По телевізору це одне. Тут поспілкувалася, побачила своїх однокласників, своїх друзів. Приємно.
Що для дорослих мистецтво, для малечі – можливість щосили подригати ногами.
Ну, танцюють взагалі преподобно. <laughs> Да. Для сушківських людей це взагалі.
Ще не вечір, ще будуть вони ще краще зажигати і танцювати.
Святкують у Сушках у теплій атмосфері, а для тих, хто не звик спати з заходом сонця, свято продовжує диско-паті.
Кто любит, тот меня поймет.
Раз на рік вечірню тишу Сушків розриває жива музика, а рухи та обійми зігріває тепло живого багаття.
Радость, любовь, уже здесь все есть. И все процветает, и слава Богу.
Та на цьому свято не закінчується. Тут звикли святкувати до ранку.
Дуже сподобалося, да. Ми кожного року сюди приходимо. Да, дуже гарно.
Пятерка, конечно, все старались, чтобы всем было хорошо, весело, интересно.
А от організатори обіцяють наступного року здивувати знову, адже з кожним роком кількість гостей зростає, а значить, і про історію маленького села з Коростенського району Житомирської області дізнається ще не одне покоління.
І їжа для людей, і корм для тварин, і добриво для полів. Говоримо сьогодні про пшеницю. Яку саме краще вирощувати, щоб досягти успіху у сфері вирощування зерна, у рубриці «Агрознання».
Варто нам подивитися на ось ці зерна, і ми одразу уявляємо собі запашний хліб. Проте пшениця – це не лише злакова культура, це ще й вибухова речовина, омолоджуючий засіб, а за кордоном з неї навчилися виготовляти навіть пластиковий посуд. Пшениця – один з трьох найпопулярніших злаків у сільському господарстві, адже 60% усього світового експорту зернових складає саме ця культура, адже вона витримує різний клімат від спеки до морозів. Проте, щоб мати гарний врожай, пшеницю потрібно сіяти якісно і від хвороб її потрібно берегти, адже якщо рослина хворіла, то й зберігати її буде тяжче.
Якісне насіння – це те насіння, яке відповідає вимогам стандарту на той чи інший сорт насіння.
От, чи гібрид насіння.
У світі налічується 6 видів пшениці та майже 30 тисяч сортів. Проте за стандартом найважливішими вважаються два види – м'яка ярова та тверда озима. Вони мають високі хлібопекарські властивості, а зерно повинно відповідати певним характеристикам – за структурою, вологістю, засміченістю, зерновою домішкою, зараженістю шкідниками та пристосованістю.
Ми маємо можливість контролювати процес виробництва насіння, починаючи від селекціонера, закінчуючи пакуванням цього насіння на наших власних заводах.
Тож у торговому домі «Украгропром» радять обирати лише сорти високоякісної пшениці, вирощені за новітніми технологіями.
Нестандартні види тваринництва повертаються до України. Так, останні 20 років галузь конярства перебувала у критичному стані, а більшість державних конезаводів практично припинили працювати. Проте останнім часом розведення коней все більше цікавить як сільське, так і міське населення. Тож, чи є майбутнє у конярства, дізнавалася рубрика «Рідне село».
З радянських часів жоден колгосп не уявляв свого існування без коней, а кінний спорт був одним із найпопулярніших. На Полтавщині ці традиції вирішили відродити і допомогти цій галузі, а заодно і спорту. Спочатку було хобі, тепер справа всього життя. Родина юристів покинула свою професію заради конярства. Кажуть, ця галузь менш прибуткова і нестабільна, але задоволення приносить більше. Проте галузь досить витратна. Потрібні земля, приміщення і, звичайно, самі коні, які коштують щонайменше 8 тисяч гривень за одного. Кредитів господарі не брали, кажуть, ризиковано. Тому спочатку зайнялися торгівельним бізнесом, щоб зібрати коштів на коней. Працювали по 20 годин на добу без вихідних, і як тільки з'являлися кошти, усе йшло на будівництво стайні.
Важно в жизни заниматься тем, что мы больше всего любим.
Власники розповідають, що бували і скрутні часи, коли коштів не вистачало навіть на власну їжу. Проте заради улюбленої справи чого не зробиш. Поступово господарі закупили коней української породи, і на конюшню почали приходити гості та волонтери, які допомагають власникам доглядати за тваринами.
Все это только происходит постепенно. Если наш тренер Владимир Федорович практически с детства рос вместе с лошадьми, он жил в Чутово и ходил, занимался на Чутовском коннозаводе, а потом он занимался спортом и служил в конной кавалерии, то мой супруг первый раз в седло сел после 40 лет, сын сел в 17 лет, я тоже после 40.
Тепер стайні почали процвітати, за кожним конем доглядають, щодня розчісують, годують, а після тренувань коня миють, щоб охолодити, і дозволяють побавитися в піску. Господарі кажуть, що це допомагає коням відчути свободу, адже ці тварини норовисті і волелюбні.
З коньми справлятися дуже просто, тому що, во-первых, треба їх любити, з ними добре поводитись, і тоді, звичайно, що лошаді Відповідають тим же, як до них звертаються і з ними поводяться, так і вони нам віддають, як кажуть, сторицею.
А щоб справа приносила не лише задоволення, а ще й прибуток, на конюшні відкрили курси верхової їзди, а найуспішніших учнів відправляють на змагання. Ось цей кінь зайняв одне з призових місць на цьогорічних змаганнях, а охочих вчитися, кажуть господарі конюшні, приходить чимало. Планують власники ще й зайнятися іпотерапією, проте на це поки що ресурсів не вистачає.
Мы начали участвовать в соревнованиях, когда у нас еще не было комплекса, и мы тогда уже ну, купили двух лошадей и начали немножко заниматься конкуром. Вот. И после этого нам понравилось это очень сильно, и мы уже занялись профессионально.
Колись успішні юристи, тепер професійні конярі. Вони підійшли до справи з душею і досягли успіху. Тож наступний крок – збільшити кількість породистих коней, вийти на європейський рівень і наступного разу вже стати учасниками міжнародних змагань.
Вам затримали виплату дотації, продали неякісний товар або у вас є пропозиції щодо майбутніх тем програми? Пишіть нам на адресу 02 132 Київ 132, абонентська скринька 141, або телефонуйте нам за номером 099 156 81 61. Ми тримаємо усі ваші скарги та звернення на контролі. Ну а наостанок оглянемо цікавинки аграрної преси.
Україна планує збільшити експорт сільськогосподарської продукції до Ірану вп'ятеро. Про це повідомляє інформаційне агентство «Агроньюз». Більше експортуватимуть зерна та олії. Нині Іран займає 13-те місце серед країн-імпортерів української продукції. Проте потенціал вийти на 7-ме місце. Подробиці на сторінках видання. Щоб яблуні порадували, кількість плодів на дереві потрібно нормувати. Таку пораду дають автори газети «Рідне село». У статті під назвою «Жадібність до урожаю не доведе» розкривають секрети вирощування яблук, слив, персиків та інших кісточкових фруктів. Історію успішного господарювання збирали по всій Західній Європі. Деталі, як виростити щедрий урожай дрібних плодів, на шпальтах газети. Антикорупційна рада вимагає перевірити діяльність «Украгролізингу». Таку новину повідомляє РБК «Україна». Відповідне звернення адресували до Генерального прокурора України Віктора Пшонки. Фахівцям цікаво, на чиїх рахунках осіли майже 700 мільйонів гривень. Деталі скандалу дізнавайтеся на сторінках агентства. У Херсонській області врожай бульби з'їдає картопляна міль. Про це повідомляє інформаційне агентство «Агроньюз». Небезпечного шкідника знайшли фітосанітарні інспектори. І на зараженій території запровадили карантинний режим. А от у Львівській області скасували карантинні обмеження. Більше про фітосанітарну безпеку читайте на сайті agronews.ua.
На сьогодні все. Побачимося за тиждень о цій самій порі. Всього найкращого.